У Полтаві громадські активісти провели акцію донорства. Від ранку в обласній станції переливання крові охочі доєднались до заходу.
Це акція донорства, яка називається "Пам'ять – це дія". Вона організовується спільно з Donor.ua і іншими організаціями. До прикладу, "Будуємо Україну разом", представницею якої я і є. Близько 60% людей на фронті гине саме через те, що вони не отримують крові, бо коли відбувається кровотеча, її потрібно не тільки зупинити, а інколи і відновити крововтрати.
До акції доєднався полтавець Роман Луговий. Невдовзі чоловік планує отримати статус почесного донора.
Я здаю кров для ЗСУ. І також моєму сину виповнилось 18 років, і він сьогодні втретє теж здає кров для ЗСУ. В Полтаві я здав вже 37 разів, 37 донацій. Багато людей бояться здавати кров, але в цьому нічого страшного немає, від цього ніхто не помирає.
Яна Прядко здає кров уперше.
Взагалі я з Сумської області, живу в Києві, але часто їжджу, тому в Полтаві здаю кров, бо має зараз тут хлопець. В потязі в Полтаву побачила історію Богдана, керівника осередку БУР Полтава. Я така, окей, це, напевно, шанс, і я тут. Ось так.
Акцію донорства провели у пам'ять про 23-річного військовослужбовця з Рівного, волонтера та зоозахисника Костянтина Юзвюка. Чоловік помер цьогоріч у липні внаслідок отриманих травм у бою на Запоріжжі.
Він дуже сильно надихав людей на зміни, він дуже сильно надихав людей на дії, і він топив за донацію і закликав людей здавати кров. Саме тому ми сьогодні тут, щоб продовжувати ті цінності, про які говорив Костя.
Донорам роздавали листівки з фото, автором яких є Костянтин Юзвюк.
Він із моєї бур-спільноти, тобто ми з ним знайомі через рукостискання, можна сказати, але я б дуже хотіла з ним познайомитися, на жаль. Він загинув, і тому все, що я можу зробити в пам'ять про нього, для нього, і по відгукам моїх знайомих він був неймовірно крутою людиною, і тому ось такі ситуації, коли ти здаєш кров, пам'ять про когось і за те, щоб інші люди жили, вони мають бути, і я точно запам'ятаю, що він за людина, що він зробив і що б міг, на жаль, зробити.
Акцію «Пам'ять – це дія» вже провели у Львові, Рівному та Харкові. Загалом вона охопить 10 міст України.
Акція по всій Україні триває з 16 по 20 грудня. По інших містах приблизно по 10 чоловік долучалося до акції. А в Полтаві, ну, як покаже кінець сьогоднішнього дня.
За словами Анни Трипольської, у Полтаві зібрали 9 донацій. Їх додадуть до загального банку крові на потреби лікарень. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.